Зараз їду на стоянку біля заправки Авіас. Там така зручна є парковочка. Туди також їде клієнт. У нього навігатор на базі WinCE SmartGPS. Треба там буде його перешити і завантажити актуальні карти 2023Q2. Ось така тут стоянка. Бачите, багато вантажних автомобілів. Ну, зараз десь знайдемо містечко, щоб нам зупинитися і зайнятися оновленням навігації. Ось такий зараз буде у роботі навігатор SmartGPS на базі WinCE. Тут стояла програма IGO Primo, але вона була на карті пам'яті, карта пам'яті здохла, і програма iGO Primo з нею також. Так що тут зараз нічого немає в цьому приладі. Треба зараз його перешити, і потім я вже запишу програму IGO Primo з KingJack карти 2023Q2 на пам'ять приладу. Тут внутрішньої пам'яті достатньо. Я зроблю все на внутрішню пам'ять, так буде набагато надійніше. Навігатор SmartGPS повністю вже готовий. Перешив йому систему, завантажив програму IGO Primo з KingJack, карта України та Європи 2023Q2 і актуальні бази камер і радарів також тут завантажені. Так що цей прилад повністю готовий. Зараз покажу клієнту, як я його зробив, і він вже поїде далі у рейс на оновленому навігатору.